Стосовно лікування тривоги без фармакологічного втручання, я вже зупинявся на деяких психотерапевтичних або психологічних методів, які існують. Дуже ефективні, ну от якщо нас навчали у Ізраїлі в центрі травматерапії Наталь, вони рекомендували, наприклад, травм, травмоорієнтовану йогу. Тобто деякі методики йоги можуть використовуватися для зняття тривожності і лікування, в тому числі П Т С Р. Кроме того, класична, як вже казав, методика розслаблення м'язів по Джекобсону, яка супроводжується психотерапевти... психотерапевтичною сугестією, тобто спілкуванням з психотерапевтом або прослуховування яких там специфічних інструкцій через плеєр або через телефон. Медитація може, може працювати проти тривоги, фізичні вправи можуть працювати проти тривоги і деякі методи психотерапії. Но звертаю вашу увагу, що психотерапія є дуже ефективною, коли співпадає ваше відношення до психотерапевта і метод психотерапії вам підходить. Хтось, наприклад, не може реагувати на емоційний, на емоційну частину психотерапії, а дуже звик працювати з думками, тоді буде працювати не гештальт психотерапія, а буде працювати, наприклад, когнітивно-поведінкова терапія або когнітивно-біхевіоральна терапія. Або може працювати в стилі еклектичної терапії, якщо психотерапевт володіє декількома техніками, може їх змішувати для більшої ефективності. Стосовно питань, які про гештальт-терапію, я не є гештальт-терапевтом, і мені дуже важко відповісти про це питання. Якщо їх можна якось уточнити і десь в чаті мені задати, я буду намагатися відповісти на це питання, які існують. І якщо повернутися к деяким вправам стосовно або методам стосовно зняття тривожності, це, по-перше, ми повинні зрозуміти, що є тривогою для нас. Це розуміння тривоги. По-друге, це буде здоровий спосіб життя. По-третє, це будуть релаксаційні вправи, про які я говорив. По-четверте, це буде навичка управління стресом. Ну і дуже традиційна порада – це заборона на стимулятори як такові, і це буде, наприклад, заборона на вживання алкоголю або енергетиків, що дуже сучасно.